Повертаючись до початку нашої розмови, ви говорили про те, що є кілька версій вибуху на Кримському мосту, і от дві з них пов'язують з діяльністю російської ФСБ. Для нас не секрет, що між російськими силовиками точиться конфлікт. З одного боку ФСБ ПВК, з іншого Міноборони, Генштабу РФ. І от радник голови Офісу президента Михайло Подоляк так само підкріплює цю тезу про причетність ФСБ, що вибух на Кримському мосту – це такий матеріальний прояв конфлікту між цими структурами. Ви вірите, перша частина запитання, чи ви вірите в цю таку думку? І друге, хто з цього конфлікту між цими структурами може вийти переможцем? Хто переможеним? І що з того буде Україна?
Ну, по-перше, щодо версій. Версії різні є, навіть зараз сперечаються, що це було, там фура була підірвана, чи там якісь дрони підводні були, такі технічні нюанси. Я дуже обережний. От, оскільки тут є нюанси важливі і делікатні, хто як це зробив, тому ми можемо робити лише припущення. Офіційна українська сторона не підтверджує, що це, наприклад, зробили українські спецслужби. І всі експерти чудово розуміють, ну, в таких ситуаціях, як правило, спецслужби не беруть відповідальність на себе. Але як це сталося? Ну, от по контексту можна робити певні висновки. Інша річ, от, чи можуть бути причетні до цього російські спецслужби? А чому ні? Зверніть увагу, навіть коли Путін зустрічався з Бастрикіном, ну там така версія про те, що цю фуру везли з Болгарії через Туреччину, ну над цим відверто сміються всі серйозні експерти, тому що турки, які стикаються з терористичною проблемою, вони дуже уважно це відстежують. Тому якщо б вибухівку везли через Туреччину, ну турки перші її б зупинили. Потім, ну, думаю, що набагато легше це зробити на території Росії, використовуючи російську корупцію. Але тим не менш, заїхала фура з російської території. Оце перша обставина важлива. Далі. Бастрикін сказав Путіну, що в цьому були задіяні російські громадяни. Ну, не тільки водій фури, але натяк, що там якийсь ланцюжок. І є підозрювані, які саме з російського боку. І от тут я б припустив таку версію, що, ну, скажімо так, був український інтерес, і те, що наміри щось зробити з Кримським мостом в Україні є, <laughs> бажання таке велике, то могли до цього і готуватися. Але з російського боку це могли використати в своїх інтересах. Ну, як мінімум, могли не заважати. Або навіть, ну, не напряму, можливо, але навіть сприяти цьому. От саме в мотивах внутрішньої боротьби, боротьби щурів в замкненому просторі, коли вони між собою зараз не просто сваряться, вони вже гризуться в прямому і переносному сенсі. Йдеться не тільки про різні спецслужби російські, але про військових і ФСБ. Далі є особливий табір, табір партії війни, Пригожин і Кадиров, які хочуть зараз послабити позиції військового керівництва і ФСБ також. Там удари проти ФСБ. Тому я не виключаю, я не знаю, хто саме, але певні мотиви у певних російських політиків чи спецслужб в організації такого інциденту вони могли бути. А наші могли це використати, або тут могло бути співпадіння інтересів непряме, але хто кого використовував, це інше питання. Головне – результат. Щоб напряму вони організували повністю от весь цей теракт, як вони його називають, ну, це занадто ризиковано. Це сакральний об'єкт для Путіна, тут є певні ризики. А от щоб звинуватити когось іншого, сказати, бачите, вони там допомагають хахлам, і що вони роблять з Кримським мостом, ну таке могло бути. Хто від цього виграє чи програє? Версії різні. Я думаю, треба дивитися на подальший розвиток подій. Формально, от якщо навіть брати до уваги версію, що це завезли з-за кордону. А хто контролює кордон? Хто займається контррозвідкою? Хто має, в принципі, нейтралізовувати подібні, як вони кажуть, теракти? ФСБ. Тому тут удар нібито по ФСБ. З іншого боку, виявилось, що Кримський міст охороняється відомчою охороною, не ФСБ. І зараз ФСБ вже до цього причетна. Проте, я думаю, що могли претендувати на охорону цього Кримського мосту, наприклад, я знаю, там Росгвардія. Ну, за деякими даними, Золотов один з тих, хто претендує на роль міністра оборони Росії. Ну, там є інші претенденти. Тому точно сказати дуже важко, хто від цього виграє, але точно це один з об'єктів боротьби зараз і взаємних звинувачень. Я думаю, об'єктивно, певне послаблення позиції ФСБ все ж таки відбувається.
Зверніть увагу, Путін зустрівся з Бастрикіном, головою слідчого комітету, не з керівником ФСБ, тому що тут до ФСБ запитань багато в самій Росії. Ну, військові нібито прямого відношення до цього об'єкту не мають, тому це скоріше не по їх лінії. Але підозри, безумовно, зараз є в різні боки. Я от головне, на що зверну увагу. Для нас неважливо, саме для України, неважливо, хто там має більшу відповідальність за це, хто більше програє. Для нас важливий процес параної і посилення параної в Росії. Хай вони не довіряють один одному, хай вони між собою змагаються. Я от у себе поставив такий пост, просто велику цитату взяв у одного російського військового експерта, де він написав приблизно таке. Зараз, ну, я не можу процитувати буквально, але суть в чому? Якщо раптом щось станеться з Пригожином чи Кадировим, чи з генералом Ларіном, чи Шойгу, ну, з будь-яким там великим російським генералом, це відразу в Росії буде сприйнято як наслідок внутрішніх розборок. І там заклик цього експерта: давайте не сваритися. У нас є там спільний ворог, давайте не сваритися між собою. Але вони сваряться. І чим більше буде сварок, чим більше буде гризні між ними, тим краще для нас. І тому я бачу великий ефект ситуації з Кримським мостом. Ну, там прямий військовий ефект, він обмежений, але от головний ефект інформаційно-політичний. Росіяни це сприйняли як поразку, як те, що немає от червоних ліній для України. А по-друге, це привід для посилення гризні між ними. Хай вони гризуться і далі, хай вони воюють між собою, нам буде легше. І чим слабше буде противник, тим більше буде можливості для України звільняти окуповані території і робити нові поразки для Росії.